Спеціально для світського життя наші наступні гості причепурилися як ніколи. Зазвичай вони епатажні та дивакуваті, але сьогодні вбралися елегантними франтами.
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я чи кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлечення. По гороскопу ти була раком, короче сонця затміння. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you. Wow. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Чуєш, я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I love you, I love you. Я че кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я че кохам, I Love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you. З Новим роком!
О! Підняв на вуха всю студію, весь оркестр, всіх глядачів. Так палко зізнавався в коханні всій Україні. Гурт DZIDZIO! Хлопці, наші вам компліменти, ви справжні новояворівські денді. Галичина вами пишається.
Дякую.
Метелики не тиснуть?
Ні, гарно жити то не гріх. Гріх погано жити.
Я думаю, що DZIDZIO навіть коли одружувався, метелика не вбирав.
Ні.
А заради світського життя вбрав.
Заради Каті, заради світського життя, заради Нового року, сімнадцятого року.
Мало хто знає, але ви на початку своєї кар'єри оберталися в шляхетних колах. Орест навчався джазу у інституті Шопена у Польщі, Юлік навчався музиці в Італії, а ти, DZIDZIO, взагалі маєш діапазон у кілька октав.
Come Isabella Villa, che seppe villa, cutisce la palomba di Cucollo, sambri la muchachica dell'Argentino, quando caduca la passomba le luchi lo baliò.
А скільки октав?
Я не рахував, Катя.
Ви, хлопці, з Західної України і, напевно ж, колядували. Як було в дитинстві? Приносили ковбаску, поляницю, п'ятака, потім ділили між собою. Як колядували в дитинстві?
Гроші, діти хотіли грошей. Колядували і потім ті гроші поділили. І я, наприклад, собі купив светр Бойс. Тоді було дуже модно, <laughs> але на два розміри більший. На два розміри більший, бо інакшого не було, був тільки один. І через два роки, коли я підріс до того светру, то він вже був замалий.
Ай!
І не модний. Так що ми складали на приставки, на різні тетріси, на хто на светр, хто на чоботи. Збирали і колядували, дуже багато хат обходили. Так що у нас дитинство було дуже цікаве і гарне.
А яка максимальна кількість хат і скільки грошей?
Залежно де. Якщо піти у Львові, до голови райдержадміністрації, до <coughs> голови О Д А, то там можна наколядувати трохи, багато. Ну, з тисячу доларів можна наколядувати. Що? Там сотка, там сотка, там сотка, і все є. А в ха-, в хатах то люди дають п'ятдесят грам, п'ять гривнів, двадцять гривнів. До речі, цього року я встановлюю ліміт для колядників. Мінімум п'ять гривнів, люди. Цього року давайте колядникам мінімум п'ять гривнів. Два гривні і гривні вже не давайте, то, то вже хватить, ми вже не є такі бідні.
Хлопці, ну ми вам пропонуємо заколядувати просто зараз. Костюми в студію.
Орест буде козою, Юлік буде чортом, ну а DZIDZIO буде ватагою.
Давай, коза. Пастушок.
І зірка в мене є для тебе спеціальна, технологічна, з камерою Samsung Gear триста шістдесят будеш вести прямий репортаж від хати до хати.
Включай.
Вмикаємо, так, тримай зірку.
Дякую.
Мішок.
На гроші. Поїхали! Хапа! Ми йдемо до вас колядувати. Відкривайте двері, люди добрі. Ха-ха! Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Модуляція! Дай нам із полиці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. А тепер всі разом. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. З Новим роком!
Ваші оплески, коляда від DZIDZIO. А ну давай подивимося, що наколядував.
Цілий мішок!
Ох, ледь тримаєш!
І ковбаса, і хліб, і гроші дали. Юлік, гроші мені, бо ви загубите, а все решта вам.
DZIDZIO, нехай наступний рік буде таким самим щедрим, як сьогодні були наші глядачі.
Дякую, віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Люди, будьте щирі, смійтеся і готуйтеся. В сімнадцятому році нас чекає фантастичне майбутнє України.
З Новим роком, Різдвом!
З Новим роком, Катацьом! Ха-ха!